Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вранці у Запоріжжі чули вибухи. Росіяни вгатили по об'єктах інфраструктури. Трьом працівникам знадобилась допомога медиків. шістдесятиоднорічна жителька Гуляйполя постраждала від ворожого еф пі ві-дрону, отримала поранення ніг та контузію. Минулої доби росіяни запустили на прифронтові села та міста Запорізької області більше двохсот дронів, скинули дев'ять авіабомб, вісім разів гатили з ер ес зе ве та майже півтори сотні разів з артилерії. Запорізька область у топі регіонів України за сумою збитків від війни. Левова частка припадає на руйнування будинків та інфраструктури. За два з половиною роки сума збитків у Запорізькому регіоні сягнула майже п'ятнадцяти мільярдів доларів. Найбільше втрат на Донеччині – більше тридцяти семи мільярдів доларів. У маршрутки номер дев'яносто шість на ходу відпало колесо. Спринтер віз пасажирів Хортицею і повертав на дорогу до Вантового мосту. Як раптом злетіло колесо, люди не постраждали. Будинок по вулиці Олександрівській, у який влучила російська авіабомба, відбудують. Таке рішення ухвалили депутати Запорізької міськради на позачерговій сесії, бо ж місцеві хочуть саме відновлення будинку, а не сертифікатів на нове житло. Також на сесії виділили двадцять один мільйон гривень на ремонт пошкоджених обстрілами покрівель у приватному секторі, дев'ять мільйонів на відновлення покрівель у багатоповерхівках, майже п'ять мільйонів піде на ремонт будівлі управління капітального будівництва та більше двох з половиною мільйонів гривень на ремонт Центру первинної медико-санітарної допомоги номер десять. Мобільна аптека працює у Запорізькій області. Ліки можуть придбати жителі віддалених сіл, де немає звичайних аптек. Зокрема, у пересувному аптечному пункті можна отримати медикаменти за програмою «Доступні ліки». А у подальшому можна навіть замовляти необхідні таблетки, мазі, краплі чи сиропи. Засоби РЕБ, ноутбуки, планшети, телевізори, антитепловізійні плащі, пікапи та мікроавтобуси передали бійцям ТРО, які служать на Запорізькому напрямку. Все необхідне для військових купували коштом громад регіону. Майже сімнадцять мільйонів гривень виділив уряд на будівництво ще однієї підземної школи у Запорізькій області, цього разу у Михайлівській громаді. Укриття буде розраховане на двісті людей. Навчатися у ньому будуть у дві зміни. До слова, першу підземну школу в регіоні планують відкрити цієї осені. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.